До фіналу в Коломиї пробилися дві з трьох найсильніших команд обласного чемпіонату із футболу. «Благоюність» вже виборола чемпіонський титул, а «Пробій» йде третім у турнірі, а ще змагається в аматорській лізі України. Тому гра із перших хвилин була напруженою. Коломию не випадково обрали як господаря проведення фіналу розіграшу.
Від початку незалежної України ми проводимо такі е, турніри кожний сезон, і, і це проходить на високому рівні. тридцять дві команди приймали участь, і тому до фіналу дійшло тільки дві, як завжди, і переможець буде тільки один. І цей кубок виграє тільки одна команда. І він сьогодні поїде або до Городенки, або до Івано-Франківська.
На полі точилась запекла гра, та раптово її перервали. До Коломиї прибув котедж із тілом загиблого футболіста, колишнього гравця місцевого клубу Ігоря Стахіва, що загинув на фронті. Тож дві половини гри не виявили переможця, тому арбітри призначили два додаткових тайми. Голова Асоціації футболу Івано-Франківської області Тарас Клим каже, що футбол був дуже напруженим, але приніс насолоду глядачам.
Це насправді дві з трьох команд, які в цьому сезоні показали високий клас. Ще можу додати футбольний клуб «Вільхівці», які теж претендують на медалі чемпіонату. Це три, три провідні команди, які показують більш-менш рівний клас, рівну гру, і хтось має перемогти сьогодні.
Чекати на гол довелося понад сто хвилин. Перемогу вирвала команда «Благо-Юність».
Благо Юність Верхня, володар Кубка Івано-Франківської області з футболу сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири.
Ігра була досить важка, якщо, не знаю, стежити за календарем, ми того тижня в них поступили з рахунком три один. Ну, на цю ігру настроювались, хотіли дати бій, віддати, показати, що це була помилка. Ну, якщо по самій грі, то були моменти як в них, так і в нас. Ну, трошки в нас реалізація краще.
Цей двобій поклав крапку у кубкових поєдинках. Матчу за суперкубок не буде, бо «Благоюність» у Кубок Прикарпаття поклали ще й золоті медалі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».